Лікарі кажуть, що здоровий спосіб життя та фізична активність – важливі складові для нашого здоров'я. А як вважають житомиряни, давайте дізнаємось.
Більше пішком ходить. Кілометрів два на роботу туди, кілометрів два назад.
Це дуже важливо на сьогоднішній день. Я думаю, в цьому заключається і сенс, щоб ми правильно вживали харчування, слідкували за ним, ходили в спортзал, хто в басейн, кому що підходить.
Мені сімдесят третій рік, однак я ходжу, роблю зарядку і стараюсь їсти все те, що потрібно.
Саме головне, щоб тіло було здорове і був імунітет. І якщо людина не буде за собою слідкувати, то будуть багато проблем, особливо з серцем.
Ви займаєтесь ким спортом?
Так, і фітнесом займаюся.
Ну, на мою думку, дуже важливо займатися спортом, правильно харчуватись, ну і слідкувати за собою, саморозвиток і таке.
Дуже важливий, <laughs> звичайно.
А ви якісь дотримуєтесь правил здорового способу життя чи фізичну активність займаєтесь?
Ну, літо ми всі проводимо, купатися, плавати любимо, в гори ходить. Це все плюс.
Спорт, робота, стиль життя, тому це дуже важливо, я вважаю.
Чи помічаєте ви позитивні зміни через спорт в вашому житті?
Так, звичайно, відмовився від алкоголю, цигарок, всього іншого. Ще залишилося тільки правильно харчуватися і все.